Безпека містян в пріоритеті роботи міської влади Ніжина. Тут активно тривають роботи з ремонту вже існуючих укриттів та облаштування нових захисних споруд.
Звичайно, ця робота продовжується, оскільки е, у нас все-таки місто достатньо велике, понад сто укриттів ми маємо, тому робота триває. Ми привели в порядок дуже багато укриттів в медичних закладах, де їх загалом не було, е, в освітніх закладах. Е, і зараз працюємо в більшості по укриттям під багатоповерховими будинками, там дуже багато роботи ще. Е, також зараз ми працюємо над тим, щоб відновити за літо роботи деяких наших шкіл і садочків, оскільки вони не мають укриттів і тому не можуть працювати офлайн. Тільки дистанційне навчання, ну а в садочках взагалі неможливо робота цих садочків.
В облаштуванні укриття на базі дев'ятої Ніжинської школи буде надана державна підтримка.
Ми домовилися з обласною військовою адміністрацією, з урядом про державну підтримку, і нам буде надана субвенція. Також ми додамо певні кошти з міського бюджету і збудуємо там повноцінне укриття.
Сьогодні міська влада Ніжина розглядає можливість придбання готових модульних укриттів для навчальних закладів.
А також ми направили листи про підтримку до наших міжнародних партнерів, до міст побратимів, зокрема і до Латвійської Республіки, до Японії, до Франції, до США, про те, що у нас є сьогодні така нагальна потреба, і ми розраховуємо також і на їх підтримку. Тому наше завдання, щоб ми в найближчі місяці змогли вирішити це питання і таким чином, щоб з наступного навчального року ми відновили ще роботу ряду шкіл і садочків нашого міста.